І Роуз передився на Каменчука. Фінальні гості обігрується на власній. Пішла передача вперед на Каменчука. Момент, друзі! Гол приходить. Друга хвилина матчу. Олександр Каменчук виводить Інтеркарс Україн у лідери. Валерій Директоренко відзначається асистом на це перше взяття воріт. один нуль. Каменчук цілить. Ударом із правої низом у ближній кут воріт Андрія Бурби. Валерій для Директоренка Жуніор роздає настанови. І пробігає Ярослава. Валерій віддає момент на два. По сигналу. Комащук виконує штрафний низом. Зараз обрізка від Каменчука. І момент може бути. М'ясоєд пробиває. М'яч під поперечину. Андрусенко з лівої. Відбив страж. Буде ще один удар. Блок від Каменчука. Завершення. Каменчук. Момент. Удар. Добивання. Друзі, летить м'яч у ворота. Летить зараз м'яч у ворота. Андрій Бурба. Стельмах. Лобанов. Лобанов. Низом. П'ята проходить, удар М'ясоєда. Суперників Андрія Бурби за чотири хвилини до перерви посприяв тому, що Інтеркарс навіть і подвоїв перевагу на свою користь. А, друзі, перша хвилина другого тайму триває, і Інтеркарс знову відзначається. І це знову Олександр Каменчук. Полюбилося йому забивати футбольорам на старті обох таймів. двадцять перша хвилина, три нуль маємо. Олександр Каменчук. Іде правою бровкою, пробиває низом.
I could be the one you talk to when you're feeling
Удар дальній від
I could be the one you run to when the moon hits the ground.
Зараз моменти, друзі. Четвертий. Четвертий влітає у ворота команди футбольорів. Болівальники відбивають п'ять. Автору, друзі, Олександру Каменчуку. Ми маємо чотири нуль, п'ята хвилина другого тайму. Над голкіпером Сулімою, який вийшов на зустріч. Хет-трик робить Олександр Каменчук. Це його черговий хет-трик у цьому сезоні. Втім, ось поки виголошуємо ми четверте взяття воріт від Інтеркарса, приходить і перший м'яч від команди Олександра Андрусенка. На тій же двадцять п'ятій хвилині вдається футбольорам відквитати одне взяття воріт. З кепом Андрусенком. В'ячеслав Стельмах зорієнтувався в чужій штрафній площі, відправив м'яча у ближній кут з правої ноги. При тому Кузовов. Простріл! Встигає м'яча винести камбеку. І в розпорядженні Євгена та партнерів ще половина ігрового часу. Щастя Суліми не влучає Валерій Директоренко. Ось так от. Вперше вирішив долучитися кіпер Суліма. Ліво. Кузовов. Не влучає Роман Кенс. тридцять третя хвилина. Директоренко. Валерій для Грицюка віддає момент. Відірватися від Андрусенка. Ривком ще правіше. І тут уже м'яча випускає номер сороковий. Чималий розбіг, друзі, бере Олександр Нерівний. І з правої зі штрафного віддає передачу. А пробиває Олег Чередник. Втім, пробиває Нерівний з лівої. Роман Кенс. І його вкидання в гру Роман Кенс. Кенс на Каменчука, друзі! Гол! Покер Каменчука і прекрасний четвертий гол. Каменчук першим дотиком відправляє м'яча у ворота Вадима Суліми. І це прекрасне вкидання, прекрасне та точне вкидання від стража Романа Кенса. Три хвилини грати ще до фінальної сирени. Євген Яблунько грає на кепа. Андрусенко до штрафної площі. Момент! І де забиває Богдан Кузовов натомість. Відзначається Роман Кенс. Роман Кенс із власних володінь стріляє Інтеркарс. Асист на п'ятий м'яч. Вкидання і гол забив Каменчук. Свій четвертий сьогодні. Каменчук виконує розіграш кутового на голкіпера. Кенс підсікає і ще один момент. Вистрибує Інтеркарс Україн, друзі.
Наближається вже до своєї п'ятої поспіль звитяги. І буде шістнадцять балів у Інтеркарса, а ще і, і сьогодні Ярослав Директоренко, друзі, відзначиться. Ярослав Директоренко встигає перед самісінькою фінальною сиреною забити сьомий для команди гол. Сьогодні сім один. І завдяки цим трьом набраним очкам у таблиці в режимі live. Ну, ну, Київ Гастробар та агентів входить Інтеркарс. І прямо зараз четверте-п'яте місця із АС ділитимуть підопічні Валерія Директоренка.